Отже, ідея мережева в тому і полягає, що порожні місця треба залишати. Порожні місця для сховку, для прояви інакшого, нового. І от те, що ми зараз відчуваємо, це необхідність робити дірки в тій тканині, яку ми наткали до того. І зараз цей процес і відбувається. Да? Багато хто сприймає його критично і болісно, тому що рветься тканина реалії. Виявляється, що реальність у нас далеко не одна. Ба більше того, самий термін реальність належить тільки до однієї з картин світу. А для багатьох цієї картини просто не існує. Люди це усвідомлюють, уловлюють, відчувають. І від цього виникає, ну, часто густо панічна реакція. Люди панічно бояться невизначеності. Вони не звикли жити в невизначеності і з невизначеністю. Бо всі наші інституції, всі соціальні стосунки вибудовані саме з розрахунку на побудову чогось сталого, чогось такого, що незмінне на протязі там, сторіч, віків там, і таке все інше. Але це все ілюзія. І ми зараз позбуваємось потроху цієї ілюзії через страждання, через біль, через, ну, психічні розлади.